З вами Вова. І сьогодні я буду робити hang up. Жвачку для рук. Для, для цього нам буде потрібно.
Для рук? Жвачку для рук?
Для цього нам буде потрібно клей.
Руки. Руки і жвачку.
Клей. І ще буде нам потрібно, чим будемо його перемішувати. Буде потрібно натрій тетраборат і буде потрібна йомкость, в якій будемо це все робити.
Ва!
В мене буде.
Ва!
В мене ця, в мене ця жвачка для рук буде без кольору.
Ей, ей, а я?
У мене вдома не знайшлось краски.
А я?
Давай. І ще з нами є Андрійко. Каргадгі. Зараз я переставлю камеру, щоб вам було,
Чуєш? Візьми котові напхай.
щоб вам було удобно, і будемо все знімати.
Пащаку тої. Жвачки.
Ага, ага.
Тримай, Андрійку.
Ми переходимо в світле, ми переходимо в світлий фон. Це світлий фон.
У нас ми світлий не перейдемо, ми того поставимо все. Треба, щоб десь файно камера стояла.
Я знаю. Пішли за мною.
Бери тут усе. І ми йдемо в світле місце. Куди би нам піти?
Піхти.
Пійте.
Що таке слово, таке слово піхти?
Ми будемо йти. Будемо йти до нас до хати. <laughs>
Ти спеціально, щоб двері відкриті, бунтьошка якась.
Так. І ми будемо знімати тут.
Ти що там? Ми там звідки тільки вийшло? Кажи серйозно, що ми будемо знімати. Для цього нам потрібно клей, нітрогліцерин, пензель і йомкость.
І мої руки, мої руки.
І, а, і, і, і мої пальці, і ще я
Треба когось піхти.
Так, беремо
позичив, і ще я позичив п'ять сусіда.
е, е, йомкость і клей.
Заливаємо туди клей, я так поняв.
Так. Беремо наш клей
Нам не пощастило, ми, ми думали, що це в баночці просто маленький клей, але ми взяли з пензликом, ми навіть того не знали.
і заливаємо його туди.
Давай, заливай.
Зараз.
Вважай, не вилий нам на ліжко.
Потримай, щоб тобі зараз не обмастило. Ай. Я вам скажу, скільки я налив, зараз я буду його тиснути. О.
Володька, ти як понаставляєш плямів, я тобі голову не знімлю.
Га.
І будеш пла- знов плакав.
Добре.
Я тоді клей, сраку тобі склей.
І знов будеш плакав. Я тебе попередила.
Нам потрібно стільки клею, скільки ви хочете, щоб у вас був лизун.
Так. І ви можете намокати на пензлика клей, і він буде більш такий, ну, липкучий. І ним буде дуже легко перебалтувати. Перших, в нього є щетинки.
Все, мені хватить. М-м.
Закручуємо клей.
Скільки ти наляв? Достатньо до того, щоб зробити лизун.
Янка,
Так.
Для, для нашого десь ось стільки.
ти сюди подивишся, як китайці збирають клубніку.
Що, що зроблять?
Клубніку збирають.
Можна, можна помацати.
Ні, нам буде замало, то беремо ще клей і доливаємо.
Чекай.
Чекайте, зараз трошки долию, тримай.
Доливай.
Ну ніхрена собі. Належить. Сонце не каже. Лижі не болять.
Давай. Давай, тисни.
Класна штука.
Все, клей вже кінчився. Зараз я попробую якось його.
Поляки блядь, можна того думати.
Так, а і нітрогліцерину нам дуже треба, дуже мало. Десь шість чи п'ять капель. Наскільки ви хочете, щоб у вас був густий лизун, густий лизун, стільки ви додаєте.
Тримай. Та ж тримай, кажу, не балакай багато. Чекаємо, поки наш клей сунеться на долину і туди зажимаю.
Щоб гостей, треба більше чи менше?
Тримай, Ніку, постав якусь ту камеру, вона не хоче стояти.
Ага, ого.
Поліз клей.
Що, ти пульт вже не робиш, вже все, Боже слава тобі.
Бо ти не на ту кнопку нажимаєш.
О, дай мені.
Та Володя, я тобі вішалка ж, я тобі вішалка, щоб я тут все тримав.
Тримай.
Я не буду тут вже тримав, я зараз кину.
Опа, лізе, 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 клей, лізе, клей.
А досить вже того клею, то лизун вже буде досить.
Все.
Якщо для лизуна подумати, треба несколько гіл...
Ще його можна називати ньютонівська жидкість.
І ще можна наживати Володю грязні пальці.
Тримай. Тримай. Ось я, я ось стільки на, налив клею.
Я тобі не вішалка!
Вон буде видно.
Вважай, не вілий на моє ліжко.
Е, беру я тепер його трошки розмішую.
Наконець-то. А, а мені ти так вішалка.
Давай сюди натрій тетраборат.
Мені... На, відкрию тобі навіть.
Я собі сам відкрию.
Ой, я тобі.
Тільки на декілька капель.
Можете декілька коплів.
Все, тримай.
Це чуть-чуть, бо він дуже смердячий.
Він не смердячий сам собою, його тільки.
А не смердяче просто смердить.
Його тільки...
Не порозливайте того по, по ліжку.
Добре.
Він дуже густий, він зразу намокується на кісточку вашу.
Ось ось такий у нас виходить лизунчик.
І це все?
Якщо б було більше клею, був би більший лизун.
Ось.
Є ще клей. <laughs> Є ще клей.
Якби ще в мене був колір, то я би. То він би був ліпший.
Ти можеш з цього отак от звернути.
Він би був ліпший. Так, я, я завтра куплю собі краски або принесу зі школи додому, то я вам ще одне відео знімлю, вже більше клею собі ще возьму. І в мене буде.
Тисни, тисни, я, я тобі вже витягну. Бач, як капає. Клей, а ти кажеш, його нема.
Давай, лий.
Тисни сам, бо я не маю сили.
Та ж тисни. Тисни до всієї сили.
Ага, я не маю, на.
Дай сюди.
Тисни, я тобі клей видавив, сам тисни. Це те, як це китайські цукерки. Ну,
На, тисни, я буду тетрі, тетрі табрат набирати. Андрійку. Все, більше вже більше не можу.
так, клей.
На.
Ага, ну то я тобі вішалка.
Та ж Андрійку! Ж трошки є.
Трошки є. От.
Я зараз вам покажу, скільки яка в мене вона вийшла.
Ну там.
Затримай, бо щоб всі не розлив.
Ну, ну маленька, ну для першого вигляду піде.
Ось така.
І це лизун можна, якщо ви нервові, можна розминати руки.
Так.
Або якщо ви граєте десь в футбол, щоб м'яч, щоб м'яч не вискальзував з рук, пожмакати.
Ось я мішаю.
Класно, дай помацати.
Я от тільки капнув пару капель, і воно мені, і воно зразу таке стало.
І воно вже отаке стало.
Зараз я його
Знімлю і попробую ним.
фундяцька.
Так. Він зовсім не брудний для, для рук, так?
Угу.
А дай я. Я теж.
Дивіться. Ну він дуже прикольний.
Дуже. Дай я. Дай. Ну, ну,
Я не можу. Який він прикольний.
ну, дай я.
Дивіться, в нього така властивість, я його зжимаю. І він.
Ну, да дай я.
Дивіться, коли. Чекай, дивіться, коли я його розтягую легенько, то він дереться. Коли я його сильно, коли я його сильно, а коли.
Ні, не дри, не дри. Не дри.
І тепер о, я його зминаю. Дуже він прикольний.
Дай ну, ну я.
Зараз Андрійко буде його мацати.
Капець, ну я не годен, все, я пішов з ним. Це тепер мій найліпший друг. Ну як це можна передати? Це так дуже велика жвачка.
Он дай. Ось, дивіться. Це ось таке, якби він ще був без кольору, то взагалі би було.
Це так... Зробіть, зробіть це.
Зробіть, я вам чесно, я вам чесно кажу, зробіть.
Воно дуже класне. Це, це чуть-чуть секунд, це чуть-чуть е, того займає.
Це трошки турбот, і воно все готово.
Так, але, але не переборщіть з нітрогліцерином, бо якщо ви переборщите, воно буде, знаєте, яке?
Дуже жирне воно буде.
Воно не така от, як жвачка крутенька.
Воно буде, не знаю,
О, дивіться, я його тягну легенько, воно тягнеться.
тягнеться. І, а якщо дуже, а якщо дуже багато гліцер, а якщо, а якщо дуже багато гліцерину дати, то воно, то, то просто, то просто отако чуть-чуть розжмакав і воно порвалось.
А якщо, дивіться, я його тягну, і воно, і воно, і воно дреться як папір. То просто,
Так.
воно просто дуже с- буде, з нього буде дуже текти.
Жирне. Та дуже буде багато з нього текти.
Якщо ви хочете більший е, цей, більше, більше дайте просто клею, і воно все буде клас.
То більше добавте клею. Давай.
А з вами був Вова, підписуйтесь на канал, друга частина обов'язково вийде.
Точно.
Точно, я вам кажу. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте лайки можливо.
За, за, завтра вона вийде.
Ставте лайки, пишіть гарні коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами був Володя, Андрійко і всім пока!